Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як довести, що одиниця плюс тангенс квадрат альфа дорівнює одиниця поділена на косинус квадрат альфа. Відповідно, маємо з вами згадати, що тангенс альфа – це в нас синус альфа поділене на косинус альфа. В результаті будемо мати. Перепишемо спочатку звичайну ліву частинку, одиничка плюс тангенс квадрат альфа дорівнює. І замість тангенса підставимо синус альфа поділене на косинус альфа. Звичайно, не забуваємо про квадрат, оскільки наш тангенс був в квадраті. Далі маємо наш дріб піднести до другого степеня. Це, це означає, що треба піднести і чисельник, і знаменник даного дробу до другого степеня. Будемо мати один плюс синус квадрат альфа поділене на косинус квадрат альфа. Далі, звичайно, маємо додати. Для цього маємо звести до спільного знаменника. Маємо одиницю домножити на косинус квадрат альфа. В знаменнику будемо мати косинус квадрат альфа, а в чисельнику, відповідно, косинус квадрат альфа додати синус квадрат альфа. Це дорівнює. І далі, звичайно, застосовуємо з вами основну тригонометричну тотожність. Косинус квадрат альфа додати синус квадрат альфа дорівнює одиниці. В результаті в чисельнику отримаємо одиничку, а в знаменнику косинус квадрат альфа. Таким чином, ми довели нашу тотожність. Всім дякую за увагу. До наступних відео.